Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рукавиці дитячі. Є різних забарвлень. Розмір one size від одного до чотирьох років. Матеріал сто відсотків поліестер. В лоті тридцять дві пари. Вартість лоту тисяча сімсот дев'яносто дві гривні. Вони тепленькі. Ціна однієї пари п'ятдесят шість гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.